Так от я вважаю, що Юлька Тимошулька моститься на крісло прем'єра при е, Порошенкові. А відносно Яценюка я не знаю, не знаю, Яценюк і той цілий Турчинов. От, отам на одній вулиці, здається, то е, Краківська, забув я по якій, я, але я кожен день там ходжу. І там є таке намальовано Путлер капут. Значить, така карикатура, напів Гітлер, напів той цілий Путін. Путлер капут. І на тій карикатурі, знаєте, хто щось написав? Турчинов. Так що люди, особливо ті, от мій знайомий, який був у спецназі, був десантником, то він дуже незадоволений тим урядом, який нічого не робив ні для Криму, а потім для Донбасу. Так що тут, я думаю, Яценюк, ну то, то можна по-різному на то дивитися, я не політик, я історик. Але я думаю, що все-таки Юлія Тимошенко виправив якісь ролі в новій системі.